Того вечора світло у нашому будинку вимкнули за графіком. Саме тоді я повернувся додому з роботи. На вулиці було темно, бо не горів жоден ліхтар, а в будинку й того темніше. Лише рідке місячне сяйво пробивалось крізь вікна, освітлюючи під'їзд. Привітавшись із консьєржкою, я рушив до сходів. Шлях мав бути довгим, бо мешкав я аж на восьмому поверсі. Зітхнувши, я розпочав свій підйом, користуючись лише ліхтариком від мобільного. Здавалось би, нічого дивного, до того ж я так робив не вперше. Але на четвертому поверсі я раптово помітив те, чого там раніше точно не було. Намальована на стіні цифра, що позначала поверх, була відсутня. Причому не замальована, а саме відсутня, наче й не існувало ніколи. У цьому я переконався, посвітивши на те місце, де раніше я бачив число. Я трохи постояв на місці, здивований, але згодом продовжив рухатись угору. На п'ятому поверсі на мене чекала ще більша несподіванка. А замість числа п'ять було п'ятнадцять, що точно було неможливим. Я підійшов ближче, гадаючи, чи не є це чиїмось лихим розіграшем. Але ні. Обидві цифри виглядали абсолютно однаковими, ніхто нічого не домальовував. Тоді мені спало на думку поглянути у вікно, що знаходилось на кожному прольоті. Поглянувши, я буквально закляк, остаточно спантеличений. За вікном не було нічого, окрім цілковитого туману, що оплітав стіни мого будинку, ховаючи усі нижні поверхи. Я кинув погляд угору і був шокований ще більше. Здавалося, що споруда перетворилась на нескінченний хмарочос, бо я буквально не бачив, де розпочинається дах, оскільки сила-силенна поверхів спиралась у небо та ховалась поза хмарами, чого також просто не могло бути. Повагавшись, я відчинив вікно та кинув донизу знайдене на підвіконні сміття. Те миттєво розчинилось у тумані, але звуку падіння я не почув. Розгублений, я постояв ще трохи, після чого кинувся сходами вниз. Шістнадцять. Там, де нещодавно я бачив цифру чотири, точніше мав бачити, тепер майоріло число шістнадцять. Шістнадцятий поверх був нижчим за п'ятнадцятий. Я схопився за голову. Що це в біса таке? Я збожеволів чи мені просто наснилось жахіття?
Про всяк випадок я боляче вкусив себе за палець, але нічого не відбулося. На стіні так і залишилось те саме зображення, а картинка за вікном не змінилась. Тоді я побіг угору. Проминувши два поверхи, я зупинився і з надією поглянув на стіну. Двадцять три. Боже мій, але ж в моєму будинку усього шістнадцять поверхів! Я повільно присів на сходи, обхопивши голову руками. Я не знав, що мені робити, а свідомість відмовлялась повністю сприймати цю викривлену реальність. Як раптом я почув звук, що миттєво привів мене до тями. Поверхом вище почулись чиїсь важкі кроки. Першою моєю реакцією була радість. Я не один, тут є ще хтось, і цей хтось, напевно, може мені допомогти. А навіть якщо й ні, разом ми щось вигадаємо. Тож, навіть не припустивши інших варіантів, я вирушив нагору, щоб обличчям до обличчя зіткнутись з ним. Навіть без мого тьмяного ліхтарика можна було розгледіти, що то не людина. Чорні, як безодня, очі, облізла сіра шкіра, повна відсутність носа та вух, якісь залишки волосся на голові, чотири кінцівки з гострими пазурями на кожній з однакових шести пальців, високе, понад два метри худорляве тіло та довгі ноги із масивними ступнями, що й видавали ті важкі кроки. Ось що постало переді мною. Мить ми споглядали один одного, після чого я із страшним криком кинувся донизу. Я біг щосили, перестрибуючи через кілька сходинок одночасно, не боючись розбити телефон та залишитись у темряві, а позаду, наче моторошний годинник, лунали ті неспішні кроки. Його кінцівки допомагали долати той самий шлях, що долав я набагато швидше, але при тому створінню не треба було поспішати. Я біг доти, доки сили не полишили мене, і насилу дихаючи, я спинився на черговому прольоті. Знову жодних чисел на стіні. Захеканий я сперся на неї та прислухався. Потвори поблизу не було, що не могло не радувати. Але що робити далі? Може, варто вийти у коридор та подзвонити до якоїсь з квартир? Я не вважав це гарною ідеєю, та не міг гарантувати, що мені не відчинить щось ще більш моторошне, аніж я зустрів. Проте робити було нічого, і я стрімголов чкурнув до коридору. Діставшись до однієї з дверей, я навпомацки віднайшов дзвінок та натиснув на нього. Зробив я це автоматично, але тишу розрізав знайомий приємний звук, що одночасно здивувало та заспокоїло мене. До дверей хтось підійшов, після чого я почув голос дівчини, який на мить здався мені дивно знайомим. «Хто там?» – спитала вона. «Це Василь Петренко з восьмого поверху», – відповів я. «Ваш сусід. Будь ласка, відчиніть, тут коїться щось лихе». «Щось лихе?» – майже лагідно запитала дівчина. «Ну, проходь».
Я мав передбачити, що така реакція не передвіщує нічого доброго, проте був надто сповнений надій та надто наляканий на той момент. Тож, коли двері відчинились, я ступив усередину. До того ж вибору я не мав. У коридорі почулися вже знайомі важкі кроки, від яких мурахи побігли моєю спиною. Як тільки за мною зачинились двері, я зітхнув із полегшенням та посвітив в обличчя моєї рятівниці. Тієї ж миті крик застряг у моєму горлі. Переді мною стояв труп із знекровленою блідою шкірою та мотузкою, затягнутою у петлю, що вінчала висохлу шию, наче моторошне намисто. Мертва дівчина криво посміхнулася, оголяючи пожовклі зуби, та потягнула до мене свої синюшні руки. На одному з її пальців я побачив саморобну обручку, і мене наче вдарило струмом. «Ма... Марічка?» – ледь вимовив я, втискаючись у двері. Марічка Мартинюк була моєю дівчиною у десятому класі, і це я подарував їй ту кляту обручку. А коли дізнався, що вона вагітна, швиденько розірвав стосунки. Мені проблеми були не потрібні. Після того Марічка постійно намагалась відшукати мене, а коли зрозуміла, що то марно, кудись зникла. Як мені стало відомо, перевелась до іншої школи. Проте ходили чутки, що дівчина наклала на себе руки. Однак я особливо не цікавився її долею. І лише зараз чітко усвідомив, що чутки виявились правдою. «О, впізнав», – криво всміхнулась покійниця. «Це і на краще, так тобі буде ще страшніше». Я заплющив очі, очікуючи найжахливішого, але нічого не відбулося. Навкруги панувала суцільна тиша й темрява, котру прорізав лише промінь ліхтарика, що світив потойбічній істоті в обличчя. Повільно відкривши спочатку одне око, а потім інше, я раптом зрозумів, що мертва дівчина не може дотягнутися до мене, наче між нами стоїть фізична невидима межа, і цією межею було світло. На долю секунди я хотів опустити телефон, щоб перевірити свою теорію, але, дивлячись у сповнені ненависті порожні провали очниць, вирішив не ризикувати. Знайшовши ручку дверей, я швиденько відчинив їх і почав задкувати, не спускаючи з Марічки погляду та променю світла. Після чого миттєво хлопнув дверима просто перед її носом та кинувся бігти, що було сил. На сходах я ледь не збив з ніг якусь літню жінку. Хотів було допомогти їй підвестися, але одразу відсахнувся. Стара, що повільно підіймалась, спираючись на ключку, була моєю рідною бабцею, котра померла п'ять років тому.
Не без моєї допомоги. Я давно хотів мати власне помешкання, а самотня родичка все одно була однією ногою в могилі. Тож я, зображуючи із себе люблячого онука, потихеньку труїв бабцю. Тож зрештою вона відійшла у кращий світ, лишивши у спадок простору двокімнатну квартиру у центрі міста. І ось зараз вона повільно, не промовляючи ані слова, наближалась до мене. Її ключка відбивалась об сходи, наче годинник, що відраховував відпущені мені секунди життя. Нащо? Нащо ж ти, Васильку, згубив мене стару? Опинившись майже впритул, із докором спитала стара. В її очах, на відміну від очей Марічки, я не бачив ненависті, лише біль та втому, від яких все ж ставало не менш страшно. Я... я не хотів, ледь вичавив із себе я. Все ти хотів, не бреши, зітхнула жінка. І за це будеш покараний. Будеш покараний. Луною відгукнулось кілька голосів за моєю спиною. Озирнувшись, я побачив Марічку, ту жахливу істоту, що зустрів найпершою, і маленького блідого хлопчика із чорними очима та закривавленим обличчям. Його у шкільні роки я часто цькував із своїми друзями за мовчазність, нелюдимість та неохайний зовнішній вигляд. Він ніколи не давав нам, старшокласникам, відсічі, нікому не жалівся. Тож знущатися з нього ми могли абсолютно безкарно, що й робили залюбки. Проте якось малий все ж зважився завдати мені удару у відповідь, через що мені просто зірвало дах. Я накинувся на нього, і звичайна бійка швидко перетворилась на справжнє побиття. Навіть мої друзі були шоковані. Усвідомивши, що відбулося, ми швиденько зіпхали ще живу жертву з урвища неподалік, позбулись будь-яких слідів та втекли. Малий помер у реанімації, не приходячи до тями. Він був з родини алкоголіків, тож ним ніхто особливо не переймався, а його загибель списали на нещасний випадок. І ось тепер він тут. Дивиться на мене порожніми очима, і його сині губи, як вирок, вимовляють: «Будеш покараний». «Ні!» – заволав я, кидаючи промінь світла то на бабусю, то на лиховісну трійцю. «Ви мертві! Цього не може бути!» Одного погляду на дисплей телефону було достатньо, щоб зрозуміти, що він розряджається. Проте час все ж продовжував йти, а це означало, що до увімкнення світла в моєму справжньому будинку лишається всього кілька хвилин, і щось підказувало мені, що це може мене врятувати. Відштовхнувши померлу бабусю, я щосили побіг вниз. Очі застилали сльози, серце шалено стукало. Я буквально молився про те, щоб вибратися звідси живим. Я на бігу глянув на дисплей і негайно спіткнувся. Перерахувавши власним тілом кілька сходин, я скотився на сходовий майданчик та із жахом побачив намальовану на стіні цифру сто двадцять вісім, під котрою сидів зотлілий скелет у якомусь лахмітті.
Я потягнувся до телефону, що впав просто під долоню покійника, але холодні кістки враз ухопили мене за зап'ястя, а екран смартфону згас. Джерело мого порятунку було розряджено. Я сахнувся убік і одразу почув за спиною голос бабусі. «Далеко зібрався, онуче?» «Ні!» – закричав я, вириваючись із чіпкого захвату скелета. «Я вам не дамся!» Розуміючи безвихідь мого положення, я одним рухом відчинив вікно і, не вагаючись, стрибнув в холодні обійми туману. Поліцейська машина прибула на місце трагедії так швидко, як тільки можна, і з відключенням електрики часто зникав і зв'язок. Консьєржка, що знайшла тіло, повідомила, що подзвонила в поліцію буквально одразу. Світло ввімкнули через хвилину після того, як з вікна їхнього будинку чи то випав, чи то викинувся молодий хлопець.